У Львові щомісячно близько тридцяти дітей отримують опіки і потрапляють до лікарні. Серед них і маленький Іван.
Закипів кип'яток, я нарвала в миску, хотіла попрати. Ну, поки я ся, ну, буквально пару секунд, поки я ся відвернула, чую крик. Я бачу, він ножку так запхав пальчиками донизу, я його швиденько витягнула, скоро панадолом, першу медичну допомогу, що могла, то надала. Далі швидку визвала, бо побачила, що шкірка верхня вже злізла.
Щоб якісніше допомагати маленьким пацієнтам у Львові, розпочали збір коштів на облаштування сучасного опікового відділення лікарні Святого Миколая, де нині лікують дітей з усієї України.
Головною причиною, чому ми це робимо, виступають саме умови. І тут аж ніяк не питання про комфорт для пацієнтиків наших маленьких і для їх батьків. Це є питання про інфекційний контроль, перш за все, так? Адже якщо правильно спланувати умови, ми можемо добитися максимально якісного, комфортного і сучасного лікування опіків, яке, в принципі, є у всьому світі.
Донедавна опіки в діток лікувалися в дорослій лікарні. На нашій базі створено опікове відділення з реанімацією, з операційними, але воно не відповідає тим потребам, які, які є вимоги в сучасному світі. Це має бути, мають бути спеціальні приміщення блочні, які мають клімат-контроль, які мають певну кратність повітрообміну, позитивний тиск в приміщеннях, від'ємний тиск в санвузлах.
Розпочала цю благодійну акцію мережа мультимаркетів «Аврора».
Кожен покупець, який прийде до нас на мережу, може придбати наліпки, скупившись на вісімдесят гривень. Ця наліпка коштує дві гривні. Ось. Кожна гривня з цих двох гривень буде йти на допомогу безпосередньо на ремонт для опікового центру. Ось. Є варіант ще, якщо, наприклад, покупець має бажання придбати просто саму наліпку, вона коштує десять гривень, з цих десяти гривень дев'ять гривень буде йти безпосередньо на благодійність.
Триватиме акція до п'ятнадцятого вересня. Головна мета – зібрати три мільйона гривень з двадцяти необхідних, що дозволить вже почати роботу з оновлення опікового відділення.